Будував кар'єру у Росії, а потім не знав, як звідти втекти. Антон Лірник – один із найвідоміших українських гумористів, який свого часу був тренером Ліги сміху. До початку повномасштабного вторгнення він працював на дві країни – Україну та Росію, але згодом втратив усе, що мав в обох державах. Telegraf UA пригадує, що гуморист казав про війну в Україні і розповідає, де він зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Родом Антон Лірник із Кропивницького. У студентські роки він брав участь у К В К, а згодом переїхав до Києва, де писав сценарії, а також працював на радіо. Популярним Лірник став, коли разом із Андрієм Молочним створив дует імені Чехова і виступав у складі російського Comedy Club, а також в Україні. Протягом майже всієї своєї кар'єри Лірник працював на дві країни. Був автором сценаріїв і зіркою телебачення як у Росії, так і в Україні. До слова, у російських проєктах він продовжував зніматися і після чотирнадцятого року. Коли у п'ятнадцятому Лірник став тренером Ліги сміху, його популярність в Україні зросла ще більше. Коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія вторглася в Україну, Лірник перебував у Москві і виклав допис у соцмережі з підписом «Нет війні». За словами коміка, після цього до нього прийшов ФСБшник і дав зрозуміти, що такі дописи викладати не можна. У перші дні повномасштабного вторгнення Лірник також записав відеозвернення до Путіна, у якому просив диктатора зробити зелений коридор у Волновасі, щоб вивести звідти цивільних. Однак, за словами Антона, українці сприйняли це як зраду. Водночас Лірник збирав гроші для українських дітей-сиріт, яких привозять до Туреччини для реабілітації та відпочинку. Нещодавно у Росії гумориста оголосили іноземним агентом, на що він відреагував, опублікувавши фото з українським паспортом. В інтерв'ю російському проєкту «Говорящие головы» Лірник розповів, що вже багато років не спілкується зі своїм партнером по комедійному проєкту «Дует імені Чехова» Андрієм Молочним, а лише іноді вітає його у соцмережах з днем народження. Нагадаємо, останній під час Революції Гідності переїхав до Росії і почав підтримувати проросійські ідеї, називаючи українську мову нерозвиненою, а Київ – містом фашистів. З іншими членами Comedy Club Лірник, за його словами, також не підтримує зв'язок. Хоча у двадцять другому році рекламувався круїз на лайнері «Асторія Гранде», де він мав виступати з Ольгою Бузовою та гумористами з уєздного города. Своє визнання у Росії іноагентом Лірник пов'язує з тим, що він українець. За його словами, на території цієї країни у нього немає ні майна, ні рідних. Мене нічого не пов'язує з Росією. У мене там не було ніякого майна і родичів. Це щоб залякати людей. У мене сьогодні спектакль у Ризі. Це для того, щоб люди, які живуть у Ризі, боялися і думали, він же іноагент, а раптом якось по нас прилетить, каже комік.
Також в інтерв'ю Лірник згадав і про від'їзд із Росії на початку повномасштабної війни. За його словами, він ухвалив рішення з принципу і переймався тільки через те, що його можуть просто не випустити з країни. Також гуморист пояснив, чому поворотним моментом для нього стала зима двадцять другого, а не чотирнадцятий рік. За словами Лірника, у той момент багато хто перебував в інформаційній бульбашці і не розумів усієї серйозності того, що відбувається. Це моя вина, яку я приймаю, що у чотирнадцятому році я, як українець, не усвідомив, що потрібно більше робити для того, щоб повернути Крим, повернути Донбас, щоб вони були українськими і щоб цю тему піднімати, пояснив комік. Також Лірник запевнив, що не має російського паспорта і не розуміє українських артистів, які зараз продовжують там працювати. Водночас артист усвідомлює, що і в Україні його ніхто не чекає, адже всі вважають, що він має проросійську позицію. У результаті, за словами коміка, він разом втратив все і переїхав спочатку до Туреччини, а потім оселився в Іспанії. Кролики – это не только ценный мех. Ці рядки з гумористичного скетчу дуету Володимира Мойсеєнка та Володимира Данильця мають пам'ятати усі, хто ріс під акомпанемент українського Т Б у дев'яностих роках. Їх так і називали «кролики». На жаль, з початком вторгнення Росії на Донбас почуття гумору почало зраджувати комікам. Артисти так і не засудили війну, розпочату Росією, і почали поширювати тези кремлівської пропаганди. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз відомий гумористичний дует. Докладніше далі. Мойсеєнко народився у шістдесят третьому році в селі Глебичево, що у Росії. Однак, коли Володимиру було вісім місяців, сім'я переїхала до Києва, оскільки його батько був військовим льотчиком. У столиці Мойсеєнко закінчив школу, після чого навчався у Київському училищі естрадно-циркового мистецтва. Данилець народився дев'ятого вересня шістдесятого року в селі Дмитрівка Бахмацького району Чернігівської області, у сім'ї сільських інтелігентів. Також поступив до столичного циркового училища, де й познайомився з Мойсеєнком. Дует «Кролики» почав спільну діяльність у вісімдесят сьомому році, коли гумористи познайомилися з режисером-постановником Укрконцерту Євгеном Перебийносом. У цей рік виник маленький гумористичний театр, до якого увійшли Мойсеєнко і Данилець. А в дев'яносто першому році почалася зоряна доба дуету, коли на телеекрани вийшов номер «Кролики прилетіли». З того часу Мойсеєнко і Данилець брали участь у різноманітних гумористичних телепрограмах, зокрема у новинах ІАІА на один плюс один та «Прокидайся і співай» на Інтері. Часто виступали у гумористичній програмі «Криве дзеркало». Тоді шоу було одним із найпопулярніших на пострадянському просторі. Обидва отримали офіційні державні звання України, але чомусь у різний час. Звання заслуженого артиста України Данильцю було присвоєно у дев'яносто четвертому році, а народного у дев'яносто восьмому. В той час як Мойсеєнко отримав звання заслуженого артиста дев'яносто шостого, а народним він став лише через три роки.
Після початку окупації Криму і Донбасу дует кроликів продовжив виступати у Росії. У п'ятнадцятому році активісти у Трускавці зірвали концерт Мойсеєнка та Данильця за те, що вони не засуджували Росію за війну. У шістнадцятому році з'явилася петиція про позбавлення Мойсеєнка і Данильця звання народних артистів України. У дев'ятнадцятому році Мойсеєнко брав участь у так званому телемості між Росією та Україною «Треба поговорити», який організовував пропагандистський канал «Росія один». За це він потрапив до бази «Миротворець». На диво усім своїм українським прихильникам в інтерв'ю гумористи повторювали тези російської пропаганди про братовбивчу війну та скаржилися, що нібито не можуть виступати в Україні через травлю, влаштовану продажними ЗМІ. Також вони казали, що більше вдячні Москві, ніж Україні. На думку гумористів, негативне ставлення в Україні з'явилося до них після неправильного монтажу у програмі «Новорічний парад зірок». Там показали, що вони аплодують російським артистам, які виконують пісню про санкції, хоча такого нібито не було. Про це коміки розповідали у двадцять другому році. Нас там підмонтували, як ми сидимо та аплодуємо. І ось почалося цькування по Україні. Мовляв, ми знімаємося в програмі країни-агресора. У зв'язку з цим нам зірвали два сольні концерти в Трускавці. Квитки були продані. Люди приходили, а інші стояли з коктейлями Молотова і не пускали їх, розповідали Мойсеєнко та Данилець. Також дует коментував перемогу Володимира Зеленського у президентських перегонах. Гумористи казали, що їм нібито було боляче від цього. Він завжди виступав за щастя та радість, критикував нелюбих політиків. Коли це все трапилося, було боляче. Не тільки для нас, як для артистів, а для всього народу, казали гумористи. Актор та режисер Віктор Андрієнко розповідав у двадцять другому році, що Мойсеєнко і Данилець живуть у Києві. Гумористів бачили на благодійних концертах. Вони нікуди не поїхали, вони обидва в Україні. Вони тут, я це сто відсотків говорю, бо я знаю. Ба більше, здається, моя дружина бачила їх. Десь був якийсь благодійний вечір, збирали кошти і їх двох побачили. Я знаю, що вони тут, вони нікуди не поїхали. Данилець сто відсотків тут, я знаю, казав Віктор Андрієнко. У двадцять третьому році концерти кроликів скасували у США та Канаді завдяки діям української діаспори. У тому ж році коміки з'явилися на похороні народної артистки України Ніни Матвієнко. Хто зна, де перебувають кролики зараз, адже вони нічого не поширюють у соцмережах. Відомо лише, що у двадцять четвертому році гумористи давали концерти у Німеччині, а цього року в Ізраїлі. Стендап-коміка Валерія Жидкова більшість глядачів знають як Тамбовського вовка. Попри те, що він народився і виріс у Росії, справжню популярність йому принесли виступи в Україні і співпраця зі студією «Квартал дев'яносто п'ять». Кілька років тому Жидков зник з телеекранів і перестав вести сторінки у соцмережах. Telegraf UA вирішив з'ясувати, де зараз стендап-комік і що каже про війну.
Гуморист народився у сімдесят п'ятому році у російському Тамбові в сім'ї міліціонера. У школі Валерій захоплювався програмуванням, тому закінчив Тамбовський державний технічний університет, здобувши професію інженера-системотехніка. Після навчання він відслужив в армії, а потім пішов стопами батька і два роки працював оперуповноваженим. Незабаром Жидков вирішив змінити вид діяльності і почав грати в команді ка ве ка «Тамбовські вовки», а пізніше став капітаном команди «Тапчині діти». Після розпаду команди у дев'яносто дев'ятому році гуморист вперше приїхав до України, а у дві тисячі третьому остаточно переїхав і став частиною творчої групи «Квартал дев'яносто п'ять». Він був сценаристом, а також виступав із сольними номерами, вів разом із Володимиром Зеленським «Вечірній Київ», «Вечірній квартал», «Чисто Ньюс» та «Пороблено в Україні». Протягом більш як двадцяти років проживання в Україні Жидков залишався громадянином Росії з українською посвідкою на проживання. Громадянство комік отримав лише у двадцять другому році після повномасштабного російського вторгнення. Втім, в одній зі своїх програм автор рекомендував майбутнім нардепам вилучити з Конституції додаток про курс України у НАТО та Є С. Жидков одружений, має двох доньок – двадцятиоднорічну Єлизавету та десятирічну Софію. Повномасштабну війну Валерій разом із родиною зустрів у Києві. В інтерв'ю «Поговори зі мною» він зазначив, що коли почалося вторгнення, він із дружиною та дітьми вирушив на дачу у Макарів Бучанського району, але туди почали заходити російські війська. На щастя, Жидковим вдалося вчасно виїхати у більш безпечне місце. Згодом гуморист відправив дружину з дітьми за кордон, а сам залишився в Україні, де разом із командою «Квартал дев'яносто п'ять» почав організовувати благодійні концерти. Спочатку метою виступів була моральна підтримка людей під час війни, а потім на концертах почали збирати кошти на потреби армії. Під час одного з концертів у Варшаві гуморист дев'яносто п'ятого кварталу Євген Кошовий заявив, що Жидков є прикладом для всіх росіян. Мовляв, коли одні росіяни отримували автомати для війни з Україною, Жидков отримував український паспорт. Після цього на сцену вийшов сам гуморист і пожартував, що з початком війни колеги хотіли називати його «Тамбовський орк». На своїй сторінці в інстаграмі Жидков робив публікації, присвячені темі війни, зокрема висміював путінську армію. Остання його публікація була зроблена у травні двадцять четвертого року і стосувалася Євробачення. Після цього Валерій Жидков зник із медійного простору. Він не публікує своїх особистих фото та не виступає з концертами. Не виключено, що він переїхав до своєї сім'ї і проживає в Австрії, хоча підтверджень цієї інформації немає. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.